Ми прихильники теорії, що яскраві кольори здатні підіймати настрій, особливо в похмурі дні. Тож такі черевики – справжній антидепресант. Натуральний нубук надзвичайно приємний на дотик, захищені антивандальним покриттям носочок і п'яточка. Зручна підошва з термопластичної гуми надійна, не ковзає, не стирається. Для зручності і прискорення взування використовуємо застібку-блискавку. Всередині черевики утеплені флісом і оздоблені анатомічною з'ємною устілкою. Нубук кольору малини виглядає не менш привабливо. Черевики мають такі ж самі характеристики, як і бузкові. Отже, в нас є справжні антидепресанти без побічних дій. Ваша задача – обрати лише колір.